Агу. Агу, масятко. Агу. Агу. Агу.
Ку.
То нащо ти лялю накриваєш? Не треба лялю накривати, ляля злякається. Ти бери накривайся. Гу, гу, масятко, гу. Яночка маленька. Агу.
Апі.
Ти де? Тут. А що тут в тебе волосечко? Отак, прибирай волосечко, прибирай, ще прибирай. Ти де? Ти де? Ку-ку.
Мама.
Маму ховаєш?
Не. Я.
А ми завтра підемо в садочок з тобою?
Да.
Хто там є в садочку?
Тьотя.
Тьотя, ще хто є? Дітки.
Да.
А іграшки там є?
Да.
А чим ти там гралась?
Я.
Лялею гралась? А ведмедиком гралась?
Да.
Класно. Тобі подобається в садочку?
Да.
Підеш завтра?
Да.
А плакати не будеш?
Ні.
Ні, а саменька там будеш гамати?
Да.
Розумничка моя. А ну кажи до лялечки агу. Агу. Вона хоче з тобою побалакати? Кажи їй агу.
Гу.
Помаленьку, не стукне. Отак. Легенько. Ти любиш свою сестричку?
Да.
Бач, яка вона в тебе гарненька. Вона з тобою купалась? Ви купались разом?
Агу. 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 Гу. Ну, кажи щось, кажи.
A Q B D N B K E.